Було це в невеличкому галицькому містечку, де стояла стара лікарня, що скидалася радше на монастир, аніж на оселю зцілення. Стіни її поросли мохом, а в коридорах гуляв холодний протяг, що ніс із собою запах ліків і тліну. У ту лікарню, щойно скінчивши науки в університеті, прийшов працювати молодий лікар Роман. Був він хлопець тихий, з ясними очима, в яких горіла жага допомагати людям. Але й тінь невпевненості мала місце, бо світ лікарський виявився не таким, як він собі уявляв. Лікарі, що працювали в тій лікарні, були люди гучні, любили жарти, що межували з жорстокістю, і розмови, що лилися, мов потік пива на ярмарку. Роман із його м'якою вдачею не знаходив із ним спільної мови. Вони глузували з його серйозності, називали книжником і святим. А коли він намагався встрягти в їхні бесіди, лише сміялися, кидаючи йому в обличчя уїдливі слова. Роман не один раз скаржився на їхню поведінку старшому лікарю, панові Северину, що був чоловік суворий, але справедливий. Та лікарі, дізнавшись про це, не вгамувалися, а навпаки, затаїли злість. «Треба провчити цього пана Чистоплюя», – казали вони в своїй гарячковій змові. «Нехай знає, як доносити на товаришів». І задумали вони жарт, що мав би стати їхньою помстою. У лікарні був старий підвал, де зберігали інструменти і усіляке інше начиння. Місце те вважалося проклятим, бо колись, як шепотіли санітари, там загинула людина від нещасного випадку. Лікарі, знаючи про чутки, вирішили зіграти на страхові Романа. Вони підготували липову записку, нібито від пана Северина, в якій той просив Романа спуститися в підвал пізно ввечері, щоб перевірити запаси ліків. А в підвалі вони поставили стару ляльку, одягнуту в лікарський халат із намальованим обличчям, що скидалося на мертве, і прикріпили до неї механізм, який мав раптово висвітлити її в темряві, супроводжуючи це моторошним скрипом. Тієї ночі Роман, узявши ліхтар, спустився в підвал. Темрява там була густа, мов смола, а кожен крок відлунював, наче в порожній церкві. Коли він дійшов до кінця коридору, раптово спалахнуло світло, і перед ним постала та лялька з виряченими очима, що блищали в пітьмі, і скрипом, що нагадував стогін.
Роман закричав. Ліхтар випав з його рук, і він, спотикаючись, побіг назад. Але двері, якими він увійшов, виявилися зачиненими. Лікарі замкнули їх, сміючись за стіною. Пройшла ніч, а Роман не повернувся. Зранку лікарі, відчуваючи тривогу, відчинили підвал. Там у кутку вони знайшли Романа. Він сидів, притулившись до холодної стіни з посивілим волоссям і очима, що дивились кудись у порожнечу. Його руки тремтіли, а губи шепотіли незрозумілі слова, наче молитву чи прокляття. Розум його, здається, не витримав того жаху, що наклався на нього, і на його без того вразливу душу. Лікарі, побачивши це, відчули, як холод пробіг по їхніх спинах. Їхній жарт, задуманий як невинна розвага, обернувся трагедією. Роман уже не повернувся до роботи. Його відвезли до іншого міста, до шпиталю для душевнохворих, де він і залишився, шепочучи про тінь у підвалі, що переслідувала його. А в лікарні відтоді перестали жартувати. Кожен із тих лікарів ніс у серці тягар провини. І, хоч вони ніколи не говорили про той випадок, тінь Романового погляду назавжди залишалася в їхніх очах. Історія та стала повчанням. Необдумана втіха може обернутися горем, а людська душа крихка, мов скло, що трісне від найменшого удару.